Порушників дорожніх правил поменшає. Експерти кажуть, дорожньо-транспортні пригоди, які сталися внаслідок порушення режиму швидкості, є найбільш резонансними. Лише цьогоріч на Львівщині зафіксовано понад п'ятсот таких Д Т П, в яких загинуло більше ста осіб. Тому фіксувати перевищення швидкості тепер будуть по-новому.
Прилад той самий, метод інший. Відомий пристрій «Візир» тепер працюватиме по-іншому. Фіксувати перевищення швидкості будуть на ходу. Прилади встановлять у патрульних машинах. Якщо ж раніше водії знали, в яких місцях працівники ДАІ полюють на порушників, то передбачити, де тепер будуть вимірювати швидкість, буде неможливо.
От пише радар, камера, звук.
Працівники ДАІ будуть фіксувати порушення швидкісних режимів саме під час патрулювання, тобто в русі. Якщо раніше могли патрулювати і фіксувати ці порушення під час зупинки, тобто в людин, інспектори стояли і е, стояв цей прилад, то зараз рухається патрульний автомобіль, в патрульному автомобілі знаходиться цей пристрій, і він буде вже фіксувати ці порушення.
Швидкість патрульного автомобіля також фіксується, тож говорити про можливі махінації підстав немає.
Він зараз стоїть прямо, його ж вже він закріплений, його в руках не тримаєш.
Угу.
Все, що бачить камера, воно наставлено на ті автомобілі, які будуть їхати.
Ага.
І який автомобіль, практично, я казав, буде порушувати, воно зафіксує і показує зразу вгорі червоне, вибиває швидкість його або порушення швидкісного режиму. І вибиває зразу швидкість, якою він порушив, якою він їхав. І тоді відеокамера повністю від початку від порушення до кінця його зйомки до приближення, скільки він порушив.
Даїшники переконані, такі нововведення в роботі швидко дадуть результат і так званих шумахерів на дорогах поменшає.
О, пішло, є. О, вгорі вибиває швидкість, якою їде, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять кілометрів.
Ольга Білоган, Вісник.